О, а це імпланти тут в коробці чи що це? Це деталі для імплантологів. Формирующий ясен, розкрутки, трансфери. Аба... Слухай, ну це ж імплант, мені казали всіда, що це просто ну, зуб поставили і все, а тут куча всього. Да, я зараз беру тебе і покажу, що таке. Ті да. деталі для, потім, після імплант. Імплант там у тебе в рту. Ага. Імплант у тебе в рту. Це все деталі. Маю в виду, формирующий ясен, который формирует весну, как шахты. А потом трансферы, которые идет для лаборатории. Потом аналог, который вот это аналог как вставляется. Нічого собі, сколько Короче, всего. нет, геморрой. <гум> геморрой. Геморрой, просто там. И не только так. Каждый деталь, как он маленький, себе вартость. Например, сейчас я уже скидывал. Один пациент, я сделал для него чупуха, оплатил 500 долларов. Фирма. Це за фірми, тому що дуже дорогі, бо що... тому що швейцарська фірма. Угу. Це з Швейцарська. Фірма. Ну зуби це все дорого. Це задоволення не для бідних. Не для бідних. Я за, щоб ставили імпланти, щоб були ціни дешевлі.